І у нас в гостях Григорій Мельничук, журналіст, блогер та один із координаторів столичної ради з урбаністики. Навчався у технічному університеті ка пе і. У вільний час подорожує і вивчає найбільш поширені проблеми великих міст України та світу. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
От, пане Григорію, от, власне, шум в великому місті – це зараз дуже велика проблема, дуже актуальна, враховуючи те, що з кожним роком він все збільшується і збільшується. От, власне, рівень його якось контролюється якимось чином і є загальноприйняті норми для мегаполісів.
Ну, загалом, існуючі в Україні норми були розроблені переважно ще в радянські часи. Вони, ці стандарти діють дотепер. І всі питання, які виникають стосовно шуму, власне, регламентуються цими ж самими нормами. І в Україні діє закон про санітарне та епідеміологічне благополуччя, власне, згідно якого і громадяни можуть, мають можливість викликати поліцію на різноманітні джерела шуму. Але, знов-таки, є шум, який викликаний певними заходами, які, як зазначило було в сюжеті, стосовно там якісь діяльності ресторанів чи ще чогось такого. А є шум, як то кажуть, фоновий, це і автомобільні дороги, і аеропорти, і залізниці, і все таке інше.
Тобто джерела шуму – це і автомагістралі, аеропорти, і шум сусідів, наприклад, теж можна викликати поліцію.
Угу, так, так.
Добре, якщо ми викликаємо поліцію, наприклад, якщо байкер у нас було в сюжеті, там, або е, на, на мотоциклах просто ганяють, то що в такому випадку теж робити?
Ну, це справді це певний захід, це певний захід, так, ну, тому що дивно викликати поліцію, наприклад, на, на аеропорт або на магістраль.
Це поліція має контролювати, чи як?
Згідно чинного законодавства, справді викликаємо поліцію, але штраф досить таки невеличкий, це десь двісті п'ятдесят гривень, тобто так, вони можуть приїхати, оштрафувати, ну, ми розуміємо, що через певний час вони можуть цілком легально, до речі, робити те саме.
Тобто у нас такий низенький штраф. Ну, до речі, стосовно аеропортів, я знаю, що у деяких країнах Євросоюзу там е, людям, які живуть біля аеропортів, вони отримують певну компенсацію грошову.
Угу.
От, е, далі, от на, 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 наскільки е, пагубно впливають на здоров'я от, е, от ці шуми там, різного, різного типу на наш організм?
Ну, насправді це в багатьох випадках це питання звички, і якщо ми поговоримо...
Тобто з цим жити можна.
Ну,
А організм адаптується чи ні?
Ну, людина адаптується до багато, до багато чого. І справді, якщо ми поговоримо з людиною, яка живе біля аеропорту, або з людиною, яка живе в тихому селі, десь дуже далеко від магістралей, то це будуть зовсім різні думки. І людина справді адаптується, але, ну, краще, звичайно, що без неї.
Ну от, власне, як борються з децибельними порушниками в інших містах у матеріалі наших журналістів, давайте дізнаємось цікаві подробиці, а потім це прокоментуємо.
Боротьба з міським шумом в Ізраїлі розпочалася з численних скарг на роботу кондиціонерів. Люди не могли спокійно спати через невпинну роботу зовнішніх блоків. А з дві тисячі одинадцятого року в країні набув чинності закон про боротьбу з міським шумом. Двірникам заборонені пневматичні машини зі збору сміття, тепер вони здебільшого користуються мітлами. Сміттєзбірні машини починають працювати не раніше шостої ранку, а ремонтні та будівельні роботи із сьомої ранку і виключно до дев'ятої вечора. А от проведення гучних вечірок і тим паче з феєрверками в Ізраїлі треба погоджувати з місцевою владою і будинковими комітетами. У разі порушення закону про шум громадянам загрожує штраф від п'ятисот шекелів, а це більше трьох тисяч гривень. З п'ятисот доларів, тобто тринадцять тисяч гривень, стартують штрафи за порушення тиші у США. Це стосується як галасливих сусідів, так і будь-яких будівельних робіт. До слова, в Нью-Йорку штрафи передбачені і для власників собак. За законом, цитуємо, пес може гавкати лише п'ять хвилин. У разі перевищення чотирилапами законного ліміту власник має сплатити сімдесят доларів, тобто тисячу вісімсот гривень.
Що ви можете ще додати до цього? У нас в Україні і е, теж є от такі штрафи, окрім того, що ви казали, що е, мотоциклістам там двісті п'ятдесят гривень штраф.
Ну, власне, за українським законодавством справді є час, в який є обмеження стосовно шуму, це з двадцять другої години вечора до восьмої ранку, але знов-таки це двісті п'ятдесят гривень. Для, якщо для якоїсь людини це може бути якісь більш відносно суттєві речі, для закладу громадського харчування, тим більше, який працює дуже довго, це, це в принципі, дрібнички.
Григорій, ну ми визначили, що головним джерелом шуму взагалі в містах, а в селах це є транспорт, правильно? А транспорт збільшується, всі пішли е, в банк з кредитами, автомобілі вже, власне, є, а наші дороги не розраховані, і міста, де ми живемо, не розраховані на таку кількість транспорту. А я от надибав таку інформацію, що, ну, вже якщо так сталося, то, наприклад, що робити? Как защитить население от шума, да? Увеличение расстояния между источником шума и защищаемым объектом. А вот еще интересно, применение акустически непрозрачных экранов, это как?
Ну, це, власне, те, що ми бачимо на автомагістралях. До речі, в Україні це, це теж є. Якщо ми подивимося на Житомирську трасу, то там, власне, при реконструкції встановлювали шумозахисні екрани між забудовою і автодорогою.
А.
А з іншого боку, це може бути і навіть озеленення, це також, воно також гальмує шум.
Ну, власне, я так розумію, що має бути більш досконалий закон, щоб врегулювати, то якось можна, буквально кількома словами, якісь плани на майбутнє, як можна себе понижити шум у мегаполісах, в нашому випадку в Києві?
Угу. Зараз в Києві триває дискусія, започаткована міською владою, стосовно розробки так званого статуту міста.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, це от в країні триває дискусія про децентралізацію. Децентралізація – це не лише податки, не лише якісь інші адміністративні послуги, це і питання внутрішньоміських правил. І, власне, Зараз у нас є діра стосовно правил, наприклад, для закладів харчування, для е, проведення якихось заходів.
Угу.
Тобто, ну, знов таки, двісті п'ятдесят гривень для дуже крутого ресторану – це просто смішно.
Угу.
Ми, роз-, ми це всі розуміємо. Тобто це диску-, це
Дискусія триває, так, ми спод- будемо сподіватися, що якісь е, дуже важливі, хороші, правильні рішення будуть знайдені, і е, ми будемо, будемо менше потерпати від шумів і е, пагубного, пагубного впливу на наш організм і наші, не- на нашу нервову систему. Дякую. Я нагадаю, що на наші питання відповідав Григорій Мельничук.
Це точно.
Е, ну, будемо сподіватися, що все далі стане краще, ну а сніданок триває.
Триває.